Вітаю вас, брати і сестри. На продовження нашого богослужіння бажаю зачитати текст, який написаний у післанні апостола Павла до Солунян, друге післання, другий розділ з тринадцятого вірша. Друге післання апостола Павла до Солунян, другий розділ, тринадцятий вірш. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені браття, Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми сьогодні пороздумуємо над цим розділом, точніше над другою половиною другого розділу. Знаєте, але перед тим би хотів нагадати тему цієї книги, про що вона йде. У житті, спостерігаючи за собою, побач, помітив таку річ, що саме важче в житті навіть не досягати чогось, проходити щось важке, а спостеріг, що бути постійним у чомусь. Саме важче для мене, і я думаю, що це і для кожного вас, з вас, бути постійним. От, наприклад, бути постійним в тому, що читати слово, бути постійним у молитві, бути постійним в тому, щоб шукати лиця Господнього, бути постійним в інших речах, навіть матеріальних, але в духовних ще більше. Саме важче бути постійним. Цікаво, що апостол Павло, він якраз і говорить на цю тему. Він говорить про те своїм друзям, своїм учням, тих, кого він любив, церкві у Солунях, він каже так. Отже, браття, стійте, тримайтесь передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи нашим посланням. Апостол Павло їм каже, будьте постійними. А іншими словами, він каже, що, що тримайтеся передань тих, яких ви навчились. Нам в житті легше е, щось нове отримувати. А коли ми щось нове чуємо, нам легше засвоювати, нам легше про це думати, нам легше бути уважнішими. А коли ми те ж саме, те, що ми знаємо, скажіть, що важче. І бути постійним у тому, що ти знаєш і прийняв. Тому апостол Павло виникла деяка проблема у церкві, і він пише їм листа і каже, тримайтеся того, що ви вже навчились і прийняли. І він не пише їм щось нове, того, що вони не чули чи не знали. Ні, він пише їм лист те, що вони знають, те, що вони вже навчені, але просто їх нагадує їм, як і апостол Петро каже, збуджує чисту думку, збуджує нагадування про те, що вони прийняли.
Апостол Павло нагадує їм, що вони трималися передань для того, щоб в їхнім серці пробував мир Божий, для того, щоб їхні серця вони були наповнені волі Божої, для того, щоб виконувати волю Божу, для того, щоб догоджувати йому. І в другому розділі апостол Павло відкриває одну з причин, чому він, і це була основна, чому він цей лист писав. Бо виникла проблема, що деякі написали фальшивий лист, ніби від лиця апостола Павла, про те, що настав день Господній. І апостол Павло, він пише лист і каже у другому розділі, що, що вони не хвилювалися умом, не тривожились ні від духа, ні через слово, ані через листа, ніби від когось, від, від нього написаного, що вже настав день Господній. І далі апостол Павло в цьому розділі він починає показувати аргументи того, що день Господній не настав, тому що не відбулася певна послідовність подій. І він показує, що має перед приходом Ісуса Христа на землю, на землю саме, коли Христос буде судити землю, він каже, що мають відбутися певні події. І саме ця подія, він описує в другому розділі, що має відкритись беззаконник. І каже Павло, щоб ніхто жодним способом вас не звів. Чому? Тому що є небезпека різним способом, з хитрістю, з різним лукавством підійти до християнина і звести. І християнин починає тривожитись, переживати і перестає виконувати те призначення, до якого Бог його покликав. Про яке призначення нижче ми будемо читати, ми сьогодні будемо це призначення бачити. Бо ми можемо свою увагу звертати від основного, можемо звертати на те, що нас тривожить. А тривожить нас зазвичай те, що ми бачимо, або те, що ми чуємо, або те, що ми відчуваємо. От нас тривожить. А апостол Павло зосереджує їх, що вони свій погляд зосереджували на основнім, на тім задумі Божим, який Бог задумав. І він каже, що він наперед вже говорив їм про це, що має відбутися, що має бути виявлений цей беззаконник, що ця таємниця цього беззаконня вже діється, але поки що є той, хто тримає це все і не дозволяє цьому беззаконнику проявляти себе. І кіне... закінчується це все, що коли він виявиться, Христос, він його заб'є духом уст своїх, цього беззаконника. Але цікаво, з дев'ятого вірша апостол Павло описує вже не сам самого беззаконника і послідовність того, як він приходить, що за чим відбувається, а описує людей, для яких цей беззаконник прийде. Для чого він прийде, як він буде діяти між цими людьми. І цікаво, коли ми будемо читати, зараз розбирати цей текст, ми побачимо для себе, що ми повинні робити, що ми повинні чинити, як нам діяти у, у нашому житті. З дев'ятого вірша написано так. «Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами».
Бачимо, чим характеризується прихід цього беззаконника. Написано, що він прийде за чином сатани. Слово «чин» має значення як на увазі подібно, подібно сатані, або щось схоже, як сатана, буде діяти, буде чинити. Ми знаходимо у Писанні, наприклад, Христос уже вже говорив про цю подію, говорив, що це має відбутися. Про це написано Івана п'ятий розділ з тридцять дев'ятого вірша. Ми з вами відкриємо і зачитаємо. Це не є щось нове, про що Христос не говорив. п'ять тридцять дев'ять. Каже Христос до фарисеїв: «Дослідіть на Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави». Зверніть увагу, що Христос говорить стосовно слави і того, як Він відноситься до слави. «Але вас я пізнав, що любови до Бога в собі ви не маєте. Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу один одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви?» Бачимо, як е, діє сатана, як він, як він чинить, як буде цей беззаконник чинити. Е, чию він славу шукає, кому він слави шукає. Христос, бачимо, коли прийшов, то він слави кому шукав? Отцю, він не шукав собі слави. Бачимо, він не прийшов у своє імення, але прийшов у імення Отця. І він вказував на Отця і говорив їм, що ті слова, які говорив від Отця, Отець мене послав, не я сам прийшов. Той, хто прийде, він буде, його чин, його діяльність, вона буде сконцентрована на собі, на своїм я, воно, він в собі. І він буде звертати всю увагу на себе, про що і вище і описується. Коли він прийде, тут вище описано, що він сяде у храмі, буде видавати себе за Бога, у цьому ж розділі вище. Тобто бачимо, як він чинить, його чин. І цей антихрист, він подібно сатані, він все буде сконцентровувати на собі, на своїм я, на своїм е, е, егоїзмі. І бачимо з іншої сторони людей, які його, які належать йому, як вони чинять. Бачимо, каже Христос про фарисеїв, що вони шукають що? Слави собі, дбають, щоб приймати славу один від одного і дбають про своє власне ім'я. Цим характеризуються і люди, які є не Христові, які є небожі. І коли ми бачимо, або коли у нас виникає щось подібне у житті, коли ми зосереджуємося на собі, на своєму «я», то ми повинні розуміти, за чиїм чином ми поступаємо, або за чиїм звичаєм ми поступаємо.
Далі, чим характеризується його прихід? Написано, що його прихід буде супроводжуватися усякою силою, знаками та неправдивими чудами, з усякою обманою неправди. Бачимо, він буде робити такі чуда, але бачимо, які ці чуда? Неправдиві чуда. І бачимо з усякою обманою неправди. Це не будуть ті чуда, які робив Христос, справжні чуда. Це буде, знаєте, така поділка. Але вона буде ярка, вона буде видима, і певна категорія людей буде впадати в це і буде згодитися з цим. І ми про них нижче прочитаємо ще. Що написано далі? Ким, ким призначений цей беззаконник і для кого? Хто призначив цього беззаконника? Чи, можливо, він має власну волю і він чинить по своїй волі? І про це також написано далі. Одинадцятий вірш каже так. І за це Бог, вище перепрошую, із усякої обмани неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили. Бачимо, є категорія людей, для яких, бачимо, хто призначив цього беззаконника. Бог, він не з власною волею прийшов, він призначений Богом і для певної категорії людей. І бачимо, ці люди, про них що написано, що вони гинуть і що вони будуть засуджені. Більше того, написано, що Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили. Тобто це не буде якась випадкова дія, це буде Божа дія, бо нижче ми будемо також читати, як Бог діє зараз, щоб люди спасалися. Що Бог робить з своєї сторони, щоб люди спаслися, і як ми з вами спасаємося. А тут описується, що буде відбуватися, коли прийде, відкриється цей беззаконник, що Бог на певну категорію людей, про яких ми зараз говоримо, дасть дію обмани, щоб вони повірили в неправду. І були що? Всі були засуджені. Оці, хто повірить у цю неправду. З яких причин такий присуд Божий? Чому Бог в свій час, коли прийде, буде судити цих людей? Чому так? Чи, чи справедливо це є? І ми читаємо також тут і бачимо е, їхнє відношення е, раніше до правди. Бо каже, про них так написано. Е, про них, що вони гинуть, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. Тобто бачимо про цих людей, що в них був час спастися. Це не були люди, що Бог от, там, одних призначив на спасіння, а других призначив на загибель. Так, є такі єретичні вчення. Бачимо, у них був час спастися. У них був час спастися і була умова. Любови правди вони не прийняли. Тобто вони в свій час вони не полюбили правду.
Далі каже, за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у не-, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі. Бачимо, всі засуджені, хто не повірив в правду, а полюбив, а полюбив неправду. Бачимо, у цих двох віршах апостол Павло два рази згадує про цих людей і говорить про них. Якби наголошує у двох віршах, каже два рази. Ці люди не полюбили правду, і вони не вірили у правду, і вони не прийняли правду. І це також для нас нагад, що ми зрозуміли ту Божу добру любов, благодать, що Він нам дає, що ми у свій час зараз прийняли, і ми цінили цю правду, що ми маємо. Що ми не нехтували цією правдою, бо прийде час, коли Бог пошле іншу дію, вже не дію Євангелії спасіння, а вже іншу дію на тих людей, які знехтували правдою. Бо люди можуть думати, що ну, ну я поки що нехтую правдою, а там прийде колись час, я визначусь, там, ну, все, що потрібно, зроблю своїми способами, а потім я покаюся, увірую і буду служити Господу. Там десь пізніше. Воно так не працює. Бачимо, що Бог визначає людям час для того, щоб вони увірували, покаялись. І Він визначає, коли людина вже не може каятись. Він визначає, коли людина вперто йшла проти Господа, не слухалася Господа. Більше того, навіть не так гріхи, які вона робила, а саме її відношення до поклику Божого, до того, що Бог віддав Сина свого, що Він помер за гріхи. І от оце відношення до Сина, до правди, до пролитої крові, саме таке, ну, нехтування. От спонукує Бога в свій час посилати таку дію, у свій час, коли буде цей антихрист, посилати дію, щоб вони вірили в неправду, тому що вони знехтували правдою. Бо ми знаємо, хто є правдою. Правдою є Син Ісус Христос, і неодноразово про це згадується. Цікаво, далі апостол Павло пише, яка доля церкви. Яка доля церкви Бог визначив стосовно спасіння. Бо вище ми читаємо, що ці люди гинуть, і написано, що будуть засуджені всі, без виключення, хто не прийняв правди, іншим можливості спастися нема, якщо не прийняти правду. Але далі апостол Павло говорить про церкву. І визначає, і говорить про долю церкви, що Бог задумав для церкви. Цікаво, що я розумію, чому апостол Павло так розпочинає з таких слів говорити про церкву. Бо не можна по-іншому розпочинати говорити про церкву, а саме з подяки. Бо каже так: а ми завжди повинні дякувати Богові за вас.
Починаючи говорити те, що очікує церкву, на відміну тих, хто не прийняли правди, не полюбили правду, не увірували в правду, каже, то починаючи це розповідати, він починає з подяки. Бо неможливо говорити про ці речі, що Бог дарував церкві, порівняні з тим, що відбудеться, що буде з тими людьми, які не полюбили правду і не прийняли. Без подяки неможливо говорити. Він у своїх післаннях неодноразово використовував речі, коли він каже «дякую Богу» або «молюсь, дякую Богові». І тут також він це ж саме говорить, каже, ми завжди повинні дякувати Богу за вас. І каже як? Улюблені Господом браття. Е, бачите, як швидко міняється інтонація між одинадцятим, дванадцятим віршем і тринадцятим. Якщо там Бог каже, всі будуть засуджені, хто не прийняли правду. Бо ми розуміємо, про що йде мова, бо, наприклад, у першому розділі апостол Павло говорив вже про цю правду. І він каже, що всі, хто не приймуть Євангелію Господа нашого Ісуса Христа, приймуть покарання, вічну загибель. Апостол Павло каже, тут Бог так жорстко, так справедливо ставиться до того, як людина віднеслася до його правди. Але далі бачимо, як інтонація змінюється, коли ми читаємо слова «улюблені Господом браття». Там засуджені, там смерть, там вічне засудження, а тут улюблені Господом браття. І без подяки ці слова неможливо говорити. Що бачимо тут? Що Бог вибрав вас спочатку на спасіння. Бачимо, що Бог церкву вибрав спочатку на спасіння. Тобто Бог задумав план, щоб спасти людей. Цікаво, як саме Бог спасає, яким самим чином, або що означає Бог вибрав на спасіння. І у цьому вірші є пояснення, і пояснення і в віршах вище. Каже, яким чином? Освяченням Духа, Духа та вірою у правду. Тут є дві сторони. Одна сторона Божа, і тому, можливо, і тому і така послідовність іде. Освяченням Духа – це те, що Бог робить з своєї сторони. Бо коли ми увірували в Господа, Бог нас що зробив? Духом Своїм Святим що? Він нас освятив, Він нас оновив, ми стали народжені згори люди, інші люди. Але є наша сторона. Що ми зробили з своєї сторони? Вона менша, ніж ту, що зробив Господь, бо Він значно більше зробив, чим те, що ми робимо. Але є наша маленька, і вона каже, вірою у правду. Від нас ми повірили у правду, як вище ми читаємо, ті люди, що зробили? Не повірили у правду, не полюбили правду, не прийняли правду. А про церкву і про нас, да, як церкву Христову, написано, що ми зробили? Повірили у правду, а Бог з своєї сторони що зробив? Освячив нас Святим Духом.
І цей процес, він безперервний, аж допоки ми не зустрінемося з Ісусом Христом. І ми зараз побачимо, яка ціль оцього нашого спасіння, яке Бог нам дарував. Подібно щось, це, це місце, воно перекликається із першим післанням. І коли я читав перше післання Солунян, то не міг зрозуміти, що апостол Павло має на увазі. Перший розділ, четвертий вірш, перше Солунянам, каже він про них. «Знаючи Богом улюблені браття про ваше обрання». Бо, каже вище, ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри, працю любові, про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи Богом улюблені про ваше обрання. Тобто бачимо, що їхнє життя, воно свідчило про те, що вони вибрані Богом. Тут апостол Павло вже показує у другому післанні, у цьому вірші показує, яким чином, як Бог вибирає. Бог, Бог є план, є ціль, є спосіб, як спасти людей. І він вибрав такий план, щоб через смерть свого Сина Ісуса Христа, через віру в Нього, щоб спасіння воно було доступне всім. І він це зробив. І кожна людина, яка у цей час, зараз, сьогодні, поки триває Божа благодать, поки не відкрився беззаконник, поки не відбулися ці всі події, дуже просто. З нашої сторони ми віруємо, приймаємо, любимо правду, Бог з своєї сторони нас освячує своїм Духом Святим. Далі написано, що до чого покликав він вас через Євангелію. У цьому вірші показує спосіб, яким чином ми увірували в правду і Бог нас освячує. Через Євангелію. І тут у Євангелія в значенні благовістя, не в значенні просто книги, тексту, а благовістя, дії, дії, яку Бог звершив для того, щоб нас спасти. Ми би не могли спастися, якби не було благовісників, якби не було тих, хто навчав би нас словом, якби не було тих, хто дав нам це слово, хто би діяв. Більше того, якби Дух Святий через цих людей, через апостолів, ми недавно, відносно недавно святкували це свято, да, сошествие Духа Святого на церкву. Якби Дух Святий через апостолів не діяв, якби Бог через них не діяв, спасіння, воно було нам би недоступне. Хоч воно було задумане Богом, воно вже існувало, але ми б його не могли отримати. Чому? Тому що потрібна була дія Божа. І ця дія проявилася у Євангелії, у благовісті. Бог створив всі умови для того, щоб це спасіння ми отримали, щоб ми могли його, ми могли його отримати і прийняти. І це Бог зробив.
Як я вже говорив вище, прийде час, коли Бог теж буде діяти, але вже не для того, щоб спасати, як зараз. І подивіться, наскільки відрізняється цей час добра від того часу, який прийде. Бо прийде час, коли Бог буде дію, написано, і за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили. Бог зараз робить яку дію? Для того, щоб ми у правду повірили. Віддав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті, дав Духа Святого, дав церкву, дав апостолів, дав їм цю дію благовістя, щоб вони звіщали Євангелію. Для того, щоб повірили у правду, для того, щоб ми прийняли правду, для того, щоб ми трималися цієї правди. Але прийде час, коли Бог дасть іншу дію. І дасть іншу дію на тих, хто цю правду не прийняв, нею знехтував. І бачимо, і що відбудеться. І вони приймуть, повірять цій неправді. І знаєте, і це найстрашніший стан, який Бог може дати людині. Людина перестає вірити правді, перестає розуміти, що є правда, і любить неправду більше, ніж правду. У цей час також є люди, які вибирають неправду, які люблять неправду більше, ніж правду, але прийде час, коли у них уже не буде вибору. Якщо зараз вони можуть вибрати, любити правду чи любити неправду, це їх вибір. То потім уже, коли вони знехтують цією доброю Божою благодаттю, а ми не знаємо, коли той час може прийти. Ми не знаємо, коли Христос забере нас до себе. Бо нема якихось е, у Євангелії е, прикладів того, щоб якісь знамена мали відбутися для того, щоб Христос забрав церкву. От бачимо, прихід Христа на землю, є певні події, які мають відбутися, і ми, дивлячись на них, могли би зрозуміти, коли Христос прийде на землю. Але ви ніде не знайдете в Євангелії, щоб хоч яке знамено було намьок на те, щоб зрозуміти, коли прийде Христос до церкви. Написано лише тільки, що відбудеться, що ми перемінимося у мить ока, будемо підхо... воскресним, хто буде помре, хто в тілі переміниться, будемо підхоплені на зустріч Господню, на хмарах, і так завжди будемо з Господом. Хто знає, коли той момент відбудеться? Є хоч один, хоч якийсь приклад чогось. Ми не знаємо, він може бути сьогодні і вечором. Сьогодні гарний вечір. Бачите, як гарно сонечко світить. А чому би не сьогодні? Розумієте? Тому ці події можуть швидко відбутися. Людина собі думає сьогодні, ну, пізніше правду. Пізніше. Ну да, Христос помер. Пізніше ту правду. Вона не така міцна, не така, не така цікава зараз, не така, знаєте, актуальна в моєму житті. Але потім завтра може не стати завтра. І Бог, дивлячись на цю людину, яка вчора нехтувала цією правдою, не любила Євангелію, не любила слухня, бути слухняним Ісусу Христу, Його Слову, Його заповідям, Його цілям.
І Христос бачимо, як Бог буде поступати. І Він справедливий у тім, як Він буде чинити. Але бачимо, що Бог задумав для нас. Він дарував нам спасіння, яке виконав або воплотив через благовістя, яке ми отримали, спаслися і освячуємося Духом Святим. Але цікаво, що далі каже Христос? Для чого це все? Навіщо нас спасати? Навіщо очищати нас від гріхів? Навіщо? І друга половина чотирнадцятого вірша каже, щоб отримали ви славу Господа нашого Ісуса Христа. Чути, що говорить Господь? Що ми отримали Його славу. Бог нас у таких, знаєте, у гріхах, таких грязних, отаких у гріхах, у тім всім, що ми є, тако звідти з того світу вирвав через свою велику милість, благодать, очистив, освятив. І для чого? Що ми отримали славу Господа Ісуса Христа. Ми знаємо, що нема особи славнішої, чим Господь наш, Ісус Христос. Ми не знаємо особи кращої, гарнішої, яка була би, як Ісус Христос. Не, не, не було в Отця більшого чогось, ціннішого, прекраснішого, те, що Він би любив, цінив і тішився, як Ісус Христос. І що робить Бог Отець? Своє творіння дає, каже, я вас в тому стані, якому ви опинилися, своєї причини, по своїй волі, каже, я вам даю очищення, прощення, спасіння для того, щоб ви могли отримати славу мого Господа Ісуса Христа, мого, мого Сина. Бачимо, наскільки Бог, Він до нас добрий, до церкви своєї. І хай поблагословить Господь, щоб ми зараз, коли ми живемо, коли ми не знаємо тих подій страшних, про яких описується тут, ми правильно ставилися до правди. Ми правильно ставилися до Євангелії, ми правильно ставилися до заповідей Божих. Тому що моє сьогоднішнє ставлення до правди Божої, і я маю на увазі не тільки, як я ставлюся до Писання, а як я ставлюся до власного практичного життя, чи я слухняний Євангелії, чи я поступаю по Євангелії. Від цього залежить, як правда у свій час, тобто Ісус Христос, буде ставитись до мене. Бо Христос є правда. Щоб ми своє життя скеровували у тому руслі, щоб у нас було правильне відношення до правди. І апостол Павло, як ми на початку читали, яке наше відношення має бути? Каже Павло: браття, стійте і тримайтесь передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи нашим посланням. І каже, сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію. Нехай ваші серця Він потішить, і нехай Він зміцнить вас усьому доброму ділі та слові. Амінь. Будемо молитися.